Всім привіт! Сьогодні будемо з вами робити дуже смачний салатик з баклажанів. Для цього нам потрібно два ось таких баклажана. Ми вже нарізали ось такими полосочками. Далі потрібно 4 варених яєчка, теж ріжемо полосочками. І 2 середніх цибулини ріжемо півкільцями. Далі, що нам потрібно? Ми беремо наш баклажан порізаний, трошки солимо і вимішуємо, щоб він пустив сік. Вийшла з нього гіркота. І його лишаємо. Далі будемо маринувати цибульку. Для того, щоб замаринувати цибульку, нам потрібно пів чайної ложки солі. Беремо 2 чайної ложки цукру, вливаємо сюди кип'яток і додаємо 2 столові ложки оцету. І в цей розчин закидаємо цибульку. І так наша цибулька лишається маринуватися на хвилин 20-30. Ми якраз за цей час жаримо баклажанчики. Тепер переходимо до наших баклажанів. Ось вони вже пустили гарненько сік. Гіркота вийшла з них. Тепер будемо їх смажити. На середньому вогні на сковорідку додаємо трошки олії і викидаємо туди баклажани. Жаримо до готовності. Не тушимо, а жаримо, щоб вони зберегли свою форму. Ось баклажанчики наші гарненько підрумянились. Тепер їх достаємо на паперове полотенечко, щоб лишня олія вийшла з баклажанів. Тепер наші баклажанчики кидаємо в салатничку. До баклажанів додаємо вже порізане соломкою яєчко і додаємо цибульку, яка промаринувалась. Ми злили юшечку і додаємо тепер сюди цибульку. Це все гарненько можна легенько вимішати. А тепер додаємо майонезу до смаку. Ось такий наш салатик получився. Дуже ситний, смачний. Пробуйте, готуйте, не пошкодуєте. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставте лайки, вподобайки, кому сподобалось. Всім па-па!